Канал Куку UA представляє. Привіт, дорогий друже! Ми продовжуємо вивчати український алфавіт. Наразі до нас завітала буква Г. Поглянь на екран і запам'ятай, як ця літера виглядає. Дивись, це велика буква Г, а це маленька. Так, ти не помилився, вони однаково пишуться. Поглянь на екран. Кого ти там бачиш? Це гуси. Назва цих свійських птахів починається на букву Г. Я прочитаю віршик про гусей, а ти будеш повторювати тільки назву птахів, коли почуєш її. Гуси плавати хотіли, гуси лапки намочили. Гуси, гуси, ви куди? Поскоріше до води. Молодець! Що ж, тепер давай пограємо. Давай проведемо гусей через лабіринт до грушок. Ти зміг знайти шлях? І я зараз спробую. Ось так можна було провести цих птахів. Буква Г схожа на газету або зігнутий гвіздок. Дивись. Давай перевіримо, як ти запам'ятав цю буковку. Покажи грушки, на яких написана буква Г. Давай подивимось, чи вдалося тобі запам'ятати букву Г. Ось тут вона записана правильно. Добре. Ти молодець. І сьогодні ми прекрасно попрацювали разом. Пограли та ще й вивчили нову букву. Бувай! До нових зустрічей! Канал Куку UA представляє. Привіт, дорогий друже! Ми продовжуємо вивчати український алфавіт. Наразі до нас завітала буква Г. Поглянь на екран і запам'ятай, як ця літера виглядає. Вона чимось схожа на попередню букву, яку ми вчили. Згадаєш яку? Так, буква Г.
Поглянь на них уважно. Бачиш різницю? Правильно. У букви Г є невеличкий хвостик вгорі. Схоже, ніби ця буковка носить кепку. Дивись, це велика буква Г. А це маленька. Так, ти не помилився. Вони однаково пишуться. Буква Г дуже особлива. Чому, спитаєш ти? А тому, що такої літери немає в жодному алфавіті. Із цієї буковки починається не так і багато слів, але деякі ти точно знаєш. Подивись, це гудзик. Повтори за мною правильно. Гудзик. А ця птаха українською зветься гава. Її назва також починається з букви Г. Розглянь уважно малюнки. Тобі не здається, що вони нагадують якусь букву? Хм. Так, це ж наша буква Г. Ох, і цікава ця буковка Г. Подивись ще раз на неї уважно. А тепер давай відшукаємо гудзики, на яких правильно написана ця літера. Ну як, друже, тобі вдалося відшукати букву Г? Давай перевіримо. Ось ці гудзики, на яких літера написана правильно. Молодець, ти сьогодні прекрасно попрацював. До нових зустрічей! Бувай! Канал Куку UA представляє. Привіт! Мене звуть Котик Мур. Разом ми будемо вчити циферки, зможемо рахувати, пограємо і дізнаємося багато нового та цікавого. А ще ми сьогодні познайомимося з першим числом.
Що ж, урок сьогодні важливий. Ти уважний та відважний. Пограємо, порахуємо, багато нового дізнаємося. Десять – це вже число, з цифр складається воно. Одиниця, нуль здружилися і в число вмить перетворилися. Подивися на екран, бачиш, якщо одиниця і нуль стануть поруч, то вийде число десять. Давай пограємо. Подивися на кульки і покажи ті, на яких написано число десять. Давай перевіримо, які кульки потрібно було показати. Ось же вони, дивись. Молодець, ти уважний і зібраний. А тепер давай порахуємо до десяти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ого, ми змогли дорахувати до десяти. Оце так, ми сьогодні молодці. Подивися уважно на картинку. Скажи, скільки намальовано на ній бджілок. Скільки ж тут бджілок? Ти уважно порахував? На зображенні десять бджілок. Давай перевіримо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Я радий, що ти вчив цифри разом зі мною. Познайомився сьогодні з числом і зміг порахувати до десяти. Тренуйся, і ти зможеш швидко рахувати. Бувай, до нових зустрічей! Канал Куку UA представляє. Привіт! Мене звуть котик Мур. Разом ми будемо вчити циферки, зможемо рахувати, пограємо і дізнаємося багато нового та цікавого.
Цифра дев'ять як ріка, що скрутилась на століття. Або, може, це кіт цілий день безперервно спить. Тільки хвостик видно, ось. Це цифра акробат. Ні, не сяде на шпагат. Але вже якщо верх ногами, хоп, шестірка перед нами, як велика кома. Так, дев'ятка непроста. Ух ти! Ми вивчили нову цифру, дізналися, на що вона може бути схожа. Згадаєш, на яку тварину схожа цифра дев'ять, якщо ця тварина спить? Так, котик, який згорнувся в клубочок, схожий на цифру дев'ять. Молодець! Подивися швидше, тут багато котиків нас чекають, адже вони не просто так в гості до нас потрапили. Це дуже добрий знак, щоб ми їх порахували. Що ж, Любчик, ти не зівай, котиків скоріше рахуй. І так, скільки котиків ти бачиш на картинці? Правильно, їх дев'ять. Молодець, ти впорався із завданням. Давай спробуємо виконати ще одне завдання. Перед тобою три намиста, але тільки на одному з них дев'ять намистин. Чи зможеш знайти його? Будь уважним і порахуй намистини. Давай перевіримо, яке намисто потрібно було вибрати. Ось же воно, дивись. Знаєш, друже, ми з тобою вивчили всі цифри. Давай їх згадаємо. І так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ура! Ми впоралися! Я рада, що ти вчив цифри разом зі мною. Тренуйся, і ти зможеш швидко рахувати. Бувай! До нових зустрічей!
Канал Куку UA представляє логопедичні заняття з котиком Мур для діточок. Привіт, мої маленькі друзі! Ви мене пам'ятаєте? Так, це я, котик Мур. Сьогодні ми разом будемо вчитися вимовляти звук Р. Повторюй. Р. Р. Відмінно. Так тримати. Звук Р вимовляється, коли ми видаємо дзвінкий голос і повітря проходить між нашими губами. Спробуйте вимовити цей звук зі мною. Р. Р. Дуже добре. Тепер давайте спробуємо назвати різні предмети, які починаються на літеру Р. Ось, наприклад, ракета. Спробуйте назвати її та вимовити звук Р на початку. Ракета. Р. Відмінно. А тепер назвіть інший предмет на Р. Риба. Р. Дуже добре. Ви вже добре справляєтеся зі своїм завданням. А тепер давайте гратися в гру. Я покажу вам машинки, які починаються на Р. Назвіть їх та вимовте звук Р, перш ніж катати їх. Рейсер. Р. Вірно. Давайте спробуємо ще раз. Ця машинка називається ретро. Спробуйте назвати її та вимовити звук Р. Ретро. Р. Відмінно. Ви всі дуже розумні та спритні. Дякую за чудове заняття. Не забувайте вчитися і вдосконалюватися. А я буду чекати на наступному занятті разом з вами.